Усім привіт, з вами як завжди я Фрі. Сьогодні в цьому відео я розкажу про один цікавий проект, який я нещодавно знайшов в інтернеті. І сьогодні я розкажу, як на ньому можна заробити, що потрібно робити і що це вообще взагалі за проект. А перед тим як ми розпочнемо, будь ласка, підпишись на мій канал, постав лайк, а також напиши будь-який коментар, я буду дуже вдячний. Я зараз знаходжусь на головній сторінці ось цього от сайта metatrace точка me, його назва, ссылку я оставлю на нього в описанні. І це в нас проект, в якого є своя власна гра. Ось якщо нижче ми прокрутимо, ми бачимо, що ми можемо її скачати. На iPhone і на Android ми можемо скачати гру. І в цій грі в нас є гаманець свій власний, N F T ми можемо там виігрувати і просто грати в гру ось цю от. Далі ще нижче, якщо ми прокрутимо, в них є ось цей от гаманець, про який я тільки що сказав, може Trace Wallet його назва. Потім в них є ринок з N F T, можна купувати і продавати N F T. І в них зараз акція з рулеткою, в якій нам потрібно виконувати завдання, отримувати ось ці от рубіни. І за ці рубіни можна крутити рулетку, і з тої рулетки можуть падати і рубіни, потім токени айс і N F T-шки. Щоб нам перейти далі, нам потрібно зареєструватись. Я нажимаю логін, бо я вже реєструвався. І переходимо на таку от сторінку, де в нас відбувається подія з ось цим от колесом. І можемо нажати на цей от банер і бачимо наші призи, які випадають з цього колеса. Монетка айс, шанс п'ятдесят п'ять відсотків, потім є T R C монетка. T R C монетка — це їхня власна монетка, яка є на ринку, є на біржі ByBit, її можна купити і продати. Можете подивитись, вона стоїть нуль нуль вісім долара, якщо не помиляюсь. Її тут можна також отримати, шанс у нас двадцять вісім відсотків. Далі в нас геми, шанс п'ять відсотків, N F T коробка з чотири з половиною відсотка і самі N F T-шки. Ось така от, е, синя N F T-шка, вона сама простенька, потім йде зелена, красна і з-, остання це зелений автомобіль, якого шанс один відсоток вибити, і він стоїть, я дивився, більше тисячі монеток. Зараз перейдемо до ринку і я все покажу. І так, щоб прокрутити ось це от колесо, нам потрібно мати сто гемів ось цих от на аккаунті. сто гемів, рубінів, як хочете, можете називати. І в мене зараз завдання є зареєструватись на ByBit. Там потрібно зареєструвати через їхню реферальну ссылку, вставити потім своє U I D і пройти верифікацію, і за це ми зможемо отримати сто ось цих от гемів. Далі у нас є завдання, де ми можемо підписатись, поставити лайк, потім в телеграмі приєднатись до їхнього чату і там поговорити, мінімум п'ять слів потрібно написати. І ось такі от завдання, вони кожен день обнуляються. Справа зверху ви можете бачити таймер ежедневних задань. Він обнуляється кожен день, ось бачимо, через вісім часов він обнулиться і в нас опять зміняться всі от завдання. Далі нижче ми можемо за те, що кожен день будемо виконувати завдання, отримати ось таку от якусь коробку. Можливо, там внутрі буде N F T, але я поки що не знаю, я тільки перший день сьогодні пройшов, і все. Далі давайте перейдемо до наступного пункту в маркет. Нажимаємо на маркет і бачимо ось тут ось ці от наші N F T-шки. Давайте пройдемось по порядку. У нас спочатку там була N F T part, давайте нажмемо і бачимо, що у нас ось ці от коробки N F T стоять приблизно більше ста монеток T R C. Тобто, якщо ми порахуємо сто монеток помножимо на нуль нуль вісім, То це вісім доларів стоїть ось така от одна коробочка. Далі наступне давайте перейдемо в N F T Capes. І ось тут теж багато різноманітних N F T є. Є, є N F T, які стоять п'ятнадцять монеток T R C, а є N F T, які стоять і більше двох тисяч ось цих от монеток. Різні N F T-шки, різна стоїмость, різна рідкость у них. Далі наступна в нас N F T Pass. Також вони тут продаються, більше ста вісімдесяти T R C монеток вони коштують. Щоб купити, ми нажимаємо на неї «Купіть» і приєднуємо сюди гаманець якийсь свій. Далі давайте подивимось наші якісь N F T города, можемо нажати. І теж вони стоять, ось бачимо, більше семисот T R C. Потім бачимо, у нас ще є друга валюта Matic, за неї також можна купувати. І ще в нас осталась остання, це сама рідка N F T колекція, це автомобілі. Якщо ми на них перейдемо, то ми бачимо, що вони коштують дуже багато. І ще в них є в кожної N F T є свій уровень. Я так розумію, що уровень оцей от качається в ігрі, яку ми скачуємо на телефон. Я не скачував ще ігру, тому сказати вам точно не зможу, але я думаю, що це в ігрі нас прокачуються ці от уровні. І бачимо, що тут приблизно середня стоїмость цієї ось цієї от N F T-шки близько тисячі T R C монеток, а це десь близько вісімдесяти доларів. Далі в нас лутбокси, це ми тут також можемо купувати різні бокси, які в нас є за монетку T R C. От давайте перейдемо до двадцять п'ять T R C, ось цей от бокс відкриємо. І бачимо, ми можемо його купити, прокрутити, і в нас є шанс, що у нас випадуть крутіші призи. Ось, щоб нам окупитись або вийти в ноль з ось цього от боксу, нам потрібно вибити двадцять п'ять T R C, і це ми вийдемо в ноль. Шанс цього двадцять чотири відсотки, а шанс окупити з цього це п'ятдесят монеток ми вибиваємо, і це три і сім шанс. Дуже низький, я б не відкривав цю коробку. Давайте подивимося ще за тисячу T R C. І ось тут е, цікава коробка, ось ця от за тисячу T R C, тобто це п'ятдесят на п'ятдесят. Шанс тут або ви тіряєте все, отримуєте одну монетку, або ви виграєте і удваюєте свої монетки, дві тисячі отримуєте. Цікавий бокс, я б, може б, даже б крутанув би його. І ось такі от тут є різні бокси, N F T-шки, куча всякого. Це, можна сказати, проект, в якому є свої N F T, є свій токен, і він розвивається, кожен день виходять якісь нові обновлення, щось вони ще додають. І в них, що саме головне, це токен вже є на біржі популярній ByBit, що зразу до них йде плюс цей. Ось такий от проект, ссылку я на нього оставлю в описанні. Переходьте, реєструйтесь, скачуйте приложення і прокачуйтесь, заробляйте гроші. З вами був, як завжди, я Фрі. Усім гарного дня і всім пока-пока!
The sound in the jungle. Put it in the pot, make it sizzle like gumbo. Early on the grind all day till the sun go.
Be on the beach like a knockout combo.